Сьогодні вирішив половити карася саме на поплавок. О, покльовочка. А, мімо. Фідерно-спортивна тема ловлі уклейки мене преслідує прямо. Блін. Я все списую на спеку. Давай, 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 давай. Вже поклало і повело. А, отакий от big fish. Друзі, я не знаю, хто це клюнув у нас. Ой-ой-ой, карась. Викладає поплавочок. Давай, викладай, викладай його. Викладай, молодець. Молодець, хороший мальчик. Друзі, знову вам привіт. З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на рибалці. Сьогодні, як ви бачите, ловлю я на поплавок. А все тому, що ви просите, що скільки можна ловити коропа, Женя, давай берись до діла, лови лящів і карасів. Тому сьогодні вирішив половити карася саме на поплавок. І, як ви бачите, почин в мене вже є. Тому зараз швиденько перезакидаємося і буду вам розповідати, де я, на що ловлю і чим буду годувати. Прикормочку я вже замішав. Сьогодні використовую той же склад, за допомогою якого обловив кубанську на фідер. Це чесничок з чебрецем, але вирішив додати трішки ось такої більш народної суміші, тобто це суміш різноманітних варених зернових. Тут і пшениця, і величезна кукуруза, і конопелька, і рапс, і навіть перловочка, яку також буду використовувати в насадку. Додав зовсім трошки, в мене з останньої флетової сесії залишився мій пельчик зі смаком меду та чесника. Додав його зовсім трішки. В складі цієї прикормки є крупна фракція, але все-таки вирішив, що мій пельчик там не буде лишнім. І оці зернові з нашою прикормочкою гарненько перемішуємо. Використовую таку от крупнофракційну прикормку, тому що знаю, що на цьому озеру є карась, але основна його маса достатньо дрібна. І будемо намагатися за допомогою отаких от зернових привабити все ж таки більшу рибу.
Також знаю, що на цій водоймі присутній і сазанчик, і коропець, якого сюди запускали місцеві рибалки. Тому сподіваюся, що в нас сьогодні буде вдала рибалка. Також, хоч мій сьогоднішній основний об'єкт ловлі – це карась, але на цій водоймі присутня майже вся риба. Це і густера, і підлящик, і плітка, і уклійка. Тому прикормку роблю максимально тяжкою, гарно зволоженою, для того, щоб оця вся дрібна риба не збиралася в нам на точку. Прикормка наша готова, будемо кормити. Але ви знаєте, в мене поки клює, і, мабуть, ми зловимо ще одного карасика, а вже потім візьмемося до прикормки. Тільки, знаєте, чим відрізняється е, звичайна зйомка, ну, точніше, звичайна рибалка від зйомки, це те, що ти в шість годин приїхав на водойму, і в шість годин, вже поки сонечко не встало, можеш собі спокійно ловити в прохолоді. А зйомка, поки е, налаштуємо камери, поки налаштуємо робоче місце, снасті, е, гарненький виберемо ракурс, щоб вам було приємніше дивитися, це вже хлоп і дев'ята година. дев'ята година – це вже сонце. Фух. Тому тут сховатися нема де, хоч водойма достатньо таки велика, є багато дерев, але, як ви бачите, берег достатньо високий і берега дикі, заросші, тобто доступу до води не скрізь він є. Давай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Е. Ага, понятно. Що здалося, що нормальна риба. Я просто його підсік, коли він вже виплюнув нашу насадку, і підсік його за пузіко. Бачите, як я й кажу, що основна рибка все ж таки не дуже велика. Такий от ладонь, карасик на ладоньку. Сьогодні ми ловимо без садка, але Ромчик каже, що слухай, так хочеться гарного, дикого, жареного карася. Тому, Ромчик, візьмемо пару карасиків. Супер. Так, закидаємо і кормимося, тому що, я ж кажу, сонце вже в самому розгарі. А як ви розумієте, на ставочку, на стоячій воді, на невеликій глибині ловити, коли спека, це насправді дуже тяжко. Але цю водойму також вибрав тому, що тут достатньо таки велика глибина під берегом. Тобто, як ви бачите, по моїй шестиметровій вудці поплавок достатньо далеко. Десь біля трьох метрів глибини в місці лову, тому це плюс. Адже на більшості ставків у нас глибина там метрів, напевно, до півтора. Так, закинули ми на наш орієнтир, ліпимо плотні кульки і намагаємося попасти по поплавку.
Да, фідером я краще кидаю, ніж... О, друзі. Треба купляти окуляри, чи я не знаю, що це таке. Стартовий закорм робимо такий достатньо обільний, невеликими кульками, десь ну, з апельсин, щоб зручно в ладоньку поміщалось. Навіть, я б сказав, з мандарин. Викидаю більшу половину своєї прикормки зі стартового закорму, а потім буду дивитися по ситуації, можливо, буду її додавати. Так, ну, остання буде. Є прикормка в нас в точці лову. Відеречко ми зараз ховаємо в холодочок. Так, і трішки вам розповім, чим сьогодні все ж таки буду намагатися спровокувати нашого карасика на покльовку. Це звичайний стандартний набір на карася, яким я користуюся. Це різнокольоровий опариш, обов'язково опариш не пінка, тобто щоб насадка була крупніша, і дрібненький черв'ячок. Зараз на сонці ця вся насадка дуже швидко портиться, тому намочив полотенце своє і ось так от вкриваю її. Але все ж таки основну масу я буду робити на більш народні насадки. А як ви знаєте, без мастирки і перловки, що то за рибалка на карася? Тому в мене ось така от горохова мастирочка і запарена в термосі перловка. Чомусь я все-таки вірю, що саме на ці насадки я впіймаю, ну, якщо не більше карася, то точно карася крупнішого розміру. Зараз будемо дивитися. Мастирку обов'язково ми зберігаємо в пакетику, тому що все-таки вона занадто швидко сохне. Ну і це все діло теж ми під полотенце вологе накриваємо. О, знаєте, коли вибирали... О, покльовочка. А, мімо. Коли вибирали місце для зйомки, побачили лодку на березі, чесно кажучи, аж сльоза накотилася. Зараз лодка в нас заборонена, а на ній дуже хочеться порибалити, тому хоч так от ми порибалимо на лодці, хоч на березі, посидимо трошки. Слухайте, ну прикормка починає діяти, але по характеру покльовок я вже бачу, що це відзивається в першу чергу мілка риба, яка ось стріпає мені нерви. Сьогодні рибалю шестиметровою вудкою. Обрав саме флеш, тому що, я ж кажу, водойма для мене нова, не знав, чи, е, ну, чи буде тут зручно класти вудку на берег, чи все-таки потрібно буде тримати її постійно в руках. Ну, як ви знаєте, легку вудку з високомодульного карбону можна протримати в руках цілий день.
Друзі, я не знаю, хто це клюнув у нас. Але... А, <laughs> будь ласочка. Карасик просто пилісосив прикормочку. А я коли закидав, закинув йому на верхній плавничок. Я ж кажу, отак почав пручатися, що я ж злякався. Отакий от хвостатий. Опа. Давай, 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 давай. До папки. <laughs> Слухайте, ну ця фідерно-спортивна тема ловлі уклейки мене преслідує прямо. Давай, давай, викладай його, викладай. Слухайте, ну, мабуть, одна із з таких рибалок, де реально я таких вялих покльовок на поплавок ніколи не бачу. Блін. Давай, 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 карасик, давай, бачу, що це ти. Давай, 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 викладай. Ні, правильно, лучше поведи. <laughs> Слухайте, ну. Не карась, не карась. А, так, звісно, це у нас підлящик, друзі. <laughs> Так, щось наша прикормка покликала зовсім не ту рибу, за якою ми приїхали. Я все списую на спеку. Як і очікувалося, трон мій нагрівся, сидіти на ньому вже дуже некомфортно. І я ж кажу, рибка щось геть не клює. О, щось дзьобає. Щось сьогоднішній кльов мене взагалі не влаштовує. Риба геть не активна, видно, спека на неї діє так само, як на мене. Ну, ви просто подивіться. Нормально, впевнена, начебто покльовка, а рибки ноль. Перше, що спадає на думку, це, ну, можливо, просто вибрав неправильну ділянку водойми. Так, намагався все ж таки вибрати там, де, ну, основна мотивація була знайти більш-менш глибоку ділянку, але, як ви бачите, на ній риба геть пасивна. Можливо, таке буде, що карась дійсно стоїть зараз в березі, можливо, в якихось коряшках прибережних. Ось, а ще друга думка, що, ну, може бути таке, що його дійсно тут небагато, я не кидав прикормки, риба просто-напросто неактивна, тому що жре те, що лежить на дні, а насадка їй зовсім не цікава. Тобто, можливо, прикормки на стартовому закормі потрібно було дати менше, або взагалі там взагалі не давати. Ну от що це може таке клювати? Ну ви просто подивіться на цей характер покльовки.
О! Та, понятно, хто так клює в нас. Клює в нас так окунчик. Отакий от big fish. Давай, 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 давай. Вже поклало і повело. А, ніхто й не сумнівався. Нарешті. Фух, слухайте, ну прям вимучив. Отакого невеличкого красеня ледве-ледве вимучив. Дивіться. Лодонька, але, але ну дуже бажаний. Так, ну, розмір стає ще меншим. Геть малюки. Слухайте, друзі, якщо ви стикалися от з такою ситуацією, я ж кажу, що просто-напросто на кожному закиді покльовка, але вони настільки вялі, і рибу геть не вдається реалізувати. Зловив декілька замучених карасиків і того таких от. Ну це просто нереально, я не знаю. От дивіться, знову клює. Ну чи вийде щось з цієї покльовки, чи як зрешти, не зрозуміло. От початок покльовки дуже інтенсивний, і все. І далі риба просто щось смокче ту насадку. Вже перепробував повністю все, що було в своєму асортименті. Краще за все від, відзивається на черв'ячок. На черв'ячок з опаришем, але щоб прям була якась динаміка, була якась стабільність, такого немає взагалі. Я ж кажу, риба вся плюс-мінус одного розміру. Чому так відбувається, я не знаю. Може, у вас є якесь пояснення? Напишіть з задоволенням. З задоволенням, як завжди, почитаю в коментарях. Тому що я ж кажу, зараз я собі просто зламав голову. А риба, ну ось, будь ласка, посмикала, посмикала. Черв'ячок, як я надівав, так він і залишився. І все. Опа-че.
Слухайте, ось що приходиться ловити, поки нема карася. Красноперочка з уклеєчкою аж бігом розривають. Мабуть, це ще пов'язано з тим, що оцеї всякої дрібної риби тут більше просто-напросто, чим нашого об'єкта ловлі, тобто чим карася. І тому ми цією прикормкою нашою покликали дійсно оцю от різну, різну, різнорибицю. І поки прикормка була на дні, карасики в нас клювали, а як тільки її трішки під'їли, вони зразу розійшлися. Тому закормимо. Прикормку не буду, до речі, зволожувати. Більш такою сухою, активною. Ну, якщо у нас карасі не клюють, то хоч з задоволення в темпі половимо оцю різну дрібну рибу. І, можливо, все-таки карасики ще припливуть. Тільки підкормив декілька плотвічок, точніше краснопірок і уклійок, і ось карасик. Ну, оце дивіться на ці покльовки. Це ж просто, о, ну це, а, ну ось, пожалуйста, більш-менш покльовка і карась на гачку. На докорм, підійшов на докорм. Так, бігом перезакидаємо. Опача. Карасик. Друзі, мої згорівші коліна натякають мені, що сьогодні я одягнувся не по погоді і що сьогоднішній влог потрібно завершувати. Чесно кажучи, сподівався набагато краще половити сьогодні. Але бачите, спека, стояча водойма, без течії і ось така от рибалка. Впевнений, я би подався на якусь річку, де більш-менш якось регулюється течія, з поплавцем, а краще з фідером, то улов був би набагато краще. Тому думаю, що наступний свій влог запишу з Київської набережної.
Сподіваюся, хоч там вдасться трішки половити рибу. Тому що, я ж кажу, сьогодні, чесно кажучи, перевіряв, шукав локацію. Ви всі просили зняти з Олею продовження батлу на дикій водоймі, але розумію, що ця водойма чудово підходить під цей формат. Але все ж таки впевнений, що тут буде набагато цікавіше, коли погодка трішки буде прохолодніша. Тому що зараз, ну, тут ловити взагалі нереально. Я ж кажу, впевнений, що е, серед наших підписників є дуже багато рибалок, які постійно рибалять на схожих локаціях. Я ж кажу, якщо у вас є досвід, як все ж таки розібратися з цим довбаним карасем на поплавок в спеку, друзі, буду вдячний за коментар, тому що я ж кажу, мені взагалі не зайшла. І зовсім не зрозуміло, чому сьогодні в прилові не було якогось більш крупнішої рибки. Краснопірка з уклейкою гарно відкликається на прикормку, зловив навіть невеликого підлящика. Але карасі все ж таки дрібні, тобто от такий от ладошечний розмір. Якраз добре таких смажити в сметанці. Вони такі солоденькі, смачні. Ось. А я ж кажу, половити так рибу, як розраховував, ну, не вдалося. Ось подивіться, покльовки, характер покльовок мені взагалі не зрозумілий. Гарний е, темп е, от початку покльовки, потім все, риба просто затихає або просто починає завалюватись поплавок, як класична карасьова покльовка, що він просто ліг, підсічка він є. А він повністю не лягає і продовження якоїсь активної, тобто потяжки, е, поплавок не ниряє під воду, тобто я не розумію, що відбувається. Я ж кажу, сьогодні просто в мене якийсь просто розрив мозку. Але з іншого боку, це е, дуже добрий натяк на те, що все-таки потрібно трішки від карпа відходити, від класичного фідера відходити і трішки посвячати час поплавку, розбиратися з ним і тим самим давати вам якісь е, цікаві поради. Сьогодні моя рибалка була ось такою. Сподобалася вона вам чи ні, обов'язково залишайте коментар. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!